Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцяте червня двадцять п'ятого року. Напередодні Дня Сонцестояння і з огляду на останні, які відбуваються всякі заяви з Росії і так далі, що не планують вони там припиняти війну і всяке різне, і всяке різне, хотів зробити сьогодні рунічний прогноз про майбутнє України, підказки щодо завершення війни і взагалі, що руни нам важливого покажуть, хочу сьогодні подивитися. Я наголошую, що я не є професійним рунологом, але коли руни просяться в роботу, то десь колись я з ними працюю. Подивимось, що цікавого вони нам сьогодні розкажуть, підкажуть. Я наголошую, що ці дні, яку б ви не чули інформацію, сприймати її треба з точністю до навпаки. Якщо рапсіяни заявляють, що в них все прекрасно, що вони планують продовжувати війну, бо мають чим, і як в них взагалі яка там красота, значить все з точністю до навпаки. Знаєте, як кажуть, перед смертю, як не наївся, то не налижешся, чи не надихаєшся. Оце про аля Путлера і весь той режим, прогниваючий, який йде своїм фатомним шляхом краху. Також дякую всім, хто підписується на мій YouTube канал, нас вже триста десять тисяч. Дякую спонсорам мого YouTube каналу. Також, хто ще не підписався, обов'язково це зробіть, бо атаки ботів зараз почастішали. Дуже багато людей дивляться не підписаними. Якщо вже дивитесь мої відео і вони вам цікаві, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, поширюйте інформацію, щоб інші люди також могли дізнатись важливі новини. Так. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Хочу я потягнути п'ять рун. Такий, яким шляхом йде Україна? Так. Хто в рунах добре розуміється, я також хочу почути ваші коментарі, в кого як, які відчуття. Отже, перша руна – це в нас руна Феху, друга руна – це в нас руна Дагаз, третя руна – це в нас Єра, четверта руна – це в нас Ейваз, і п'ята руна – це в нас Соуло. Ні, не Соуло.
Ага, Евас і Ейвас, і та, і та є. Ага, Соуло трошки в нас по-іншому пишеться. Правильно? Да, правильно, все добре. Так, ну що ж. Перша руна, яка в нас випадає Феху, ну цю руну, в принципі, багато хто знає. Вона мені перше, що асоціюється, про те, що Україна має отримати всі необхідні, чи це матеріальні, чи це збройні, чи це інші підтримки та допомоги. Пам'ятаєте, я казав, які б там не були заяви, що би там хто не розказував, які б там допомоги зараз офіційно пишуть, ой, там не проголосували, там відмінили. Ще раз кажу, те, що має бути для України, буде при будь-яких розкладах. І руна Феху це вкотре підтверджує. Символ багатства, процвітання, матеріального благополуччя, успіх в справах, розширення фінансових можливостей і взагалі фінансово-документальних можливостей. Також просування справ, рух вперед, досягнення поставлених цілей, особливо коли ми впевнені в тому, що робимо. Також про якісь важливі теж документальні підписані угоди, контракти та договори. Так, дивимось далі. Наступна в нас руна, яка випала, руна Дагас. Значить, про що вона означає? Це прорив, це прорив, це трансформація і початок нового циклу. Згадались мені тут мої слова, що старе руйнується, нове будується. Так, зараз покажу, щоб було видно. Видно. Ну, а це Феху, щоб ви... О, видно. Старе руйнується, нове будується. Асоціюється з днем, з періодом світла і, власне, говорить нам, що темрява розсіюється. Період ясності, пробудження, оновлення і, власне, енергетичне, правильне підсилення та підкріплення. Також пов'язана вона з активністю, силою волі і допомагає нам в реалізації поставлених наших цілей. Так, наступна руна Єра. Так, Єра.
Руна, яка говорить про врожай, яка говорить про досягнення конкретних поставлених цілей, плодючість, завершення циклу і отримання винагород за прикладені зусилля, використання правильно отриманого досвіду, успіх в переговорах та різних переговорних процесах чи інвестиціях, а також з отриманням важливих союзів та партнерів. Дуже цікаво і успіх в будь-яких починаннях. Так, наступна руна в нас четверта руна Еваз. Так, руна Еваз. Значить, ця руна у нас іде символ руху, змін, прогресу і співробітництва. Ось вона. Вона мені нагадує українську літеру М. А, значить, часто вона асоціюється, так як написано, з конем, що означає силу, енергію, таку виносливість і здатність рухатись, так? Також може говорити про позитивні зрушення, подолання перешкод і необхідність в правильній підтримці та партнерстві для досягнення цілей. Ну і судячи з цих трьох попередніх рун, які в нас випали, ці партнерства будуть, вони вже є, а будуть ще більші. Про нові союзи теж колись давним-давно ми говорили. І ще одна руна, п'ята, Ейваз. Тут руна Еваз, а, а тут руна Ейваз. Значить, вона символізує захист, стійкість і трансформацію. Захист, стійкість і трансформацію. Також вона асоціюється з тисовим деревом, яке в скандинавській міфології пов'язано з древом життя Ігдрасілем, і уособлює циклічність існування та оновлення. Ну от, захист духовний, фізичний, також вона допомагає захистити своє, а я би ще додав, що ці всі руни, якщо докупки їх так поєднати, то не просто захистити своє, але і повернути нам наше. Ось такі сьогодні з'явились рунічні підказки.
Що і як ви думаєте, чомусь все-таки сьогодні, ну от, про майбутнє України, яким шляхом йдемо далі, чи йдемо ми до шляху, чи йдемо ми до результату, чи йдемо ми шляхом завершення війни і перемоги, ось таких п'ять рун. Хто є сильним спеціалістом в рунах, буду радий почитати ваші коментарі і доповнення до того, що я сказав. Але думаю, що все сказане правильне, тож хороше, хай максимально збувається. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в нових ефірах, прогнозуваннях. Почуємось з вами в наших щоденних енергопрактиках. І продовжуємо молитись, боротись та перемагати. Всім світла і побільше відправляю. До нових зустрічей!